Полтава. Полтава. Полтава з 5 по 8 лютого вибухи, обстріли, прильоти з 5 по 8. По Полтаві ситуація повторення якось говорить про те, що будуть якісь, як то диверсії, от прям не стільки прям там прильот, скільки або через роботу наводчиків буде пожежа, отак скажімо. Далі є прильот не в одному місці. Таке враження, що воно буде в двох містах, одне із місць, от і світло дали, одне із місць це будуть десь ближче коло води. От, і є ще одна башня, і дуже сильна башня, там загинуть люди. Тобто проблема є. Чернігів, Чернігів, Чернігів. Чернігів з 5 по 8. Чернігів у мене випадає приліт, там, де є щось пов'язане з імператором і пов'язане щось з готелями чи з музеями. От акуратно. По Чернігову. Є проблема, буде щось летіти над багатоповерхівками. І якась неочікувана ситуація по енергоресурсам, що ви будете без світла.